Здорово, пацани, з вами Гріша Яблуножка.
І Костя Клевка. Що таке?
Якісь помехи, блядь.
Що це?
Не знаєте мене, а мені по. Я Тьоха Нежинський, і з вами Чоткий Паца. Сьогодні я зроблю обзор на школу і універ, бо треба ж понять, в чому між ними разниця, блядь. Зазвичай такі лениві сраки, як я, запізнюються на пари, но це не проблема.
Вибачте, будь ласка, я запізнився, можна зайти?
Так, але останній раз.
Спасибо. Блять, уже на пять минут опоздал. На, на хуй с ним.
Велика разниця між школою і універом – це як ти собираєшся на учобу.
Фух, собрався, тепер можна йти. Ка! Раз! Не, не. О, в самый раз. А, блядь, ручка. Ну, пойдет.
Але на парах можна підцепити нормальну малу, якщо ти красавчик.
Люба Віка, коли я тебе побачив, я закохався. Давай зустрічатися. Віка, возьми, Віка. Віка Вікторія, ти така нормальна, мала, і жопа в тебе хороша. В общем, ти мой наркотик, мой никотин, гомутіть.
Став лайк, якщо ти красавчик, а якщо красавиця, то пиши в ЛС. А бувають такі преподи, що диктують так, що це просто піздець.
Добрий день, записуємо. Стилет чи стилос. Доброго дня, я вчитель з англійської, записуємо.
Some of the women hate, but if you take into consideration the bitter hatred I have, then you may be a little patient and more sympathetic.
Вообще учиться це не моє. Но слава Богу, що і в школі, і в універі є такий охуєнний предмет, як фізра.
Не, ну я форму забувся, так що я сьогодні займатися не буду.
Та я форму забувся, так що сьогодні займатися я не буду, не. Заєбісь. Але настає такий день, коли всі всираються. Це день екзамена. І якщо ти не готовий, то. Та похуй, в принципі, ну не готовий. Не готовий, яка різниця?
Я все знаю, только повторю, в принципі, і все, да. Здорово, чувак, що всі такі налякані?
Ну, экзамен же сегодня.
В смысле экзамен? Блять, сука, пиздец, ёб твою. А що хотя бы за предмет?
Математика.
Ебануться.
Ну от і все, пацани. І що я напослідок вам скажу? Все, що зараз ми вивчаємо, в будущем нам поможе. Особливо О Б Ж, екологія і етикет.
Блядь, куда бычок кинул?
Ой, да я, блядь, извиняюсь, сорі, блядь, нахуй.